От тут я з киянами абсолютно не погоджуюся. Стопроцентна, підкреслюю, стопроцентна політична і юридична відповідальність президента Зеленського, його військово-політичного керівництва, його Верховної Ради, бо там більшість слуг народу, його урядів, які абсолютно не готувалися до повномасштабного вторгнення російських військ в країну, які завчасно були попереджені, що вторгнення неминуче воно буде. Про себе я мовчу, скільки разів я публічно звертався до Зеленського, попереджав, що буде повномасштабне вторгнення, і все розписував, і звідки буде це вторгнення. Попереджали про це керівники найбільш відомих розвідслужб Великої Британії, Мі-6 і ЦРУ Сполучених Штатів Америки. Особисто директор ЦРУ прибув на зустріч з Зеленським, по-моєму, 12 січня 2022 року з картами, схемами, розвідданими, електронним перехопленням, що війна неминуча, і вказав, з яких напрямків буде вторгнення, в тому числі з півдня, і з півночі, і з сходу, і з захопленням аеропорту Гостомель для висадки вертольотів і транспортних літаків із десантом і бронетехнікою російських військ, щоб кинути, захопити за декілька десятків чи десь за годину Київ і так далі. Все було розказано. Ще ж не все. Це все встановлено, доказано. За 2 тижні до повномасштабного вторгнення голова Комітету прикордонної служби доповідає Зеленському, що повномасштабне вторгнення буде, от документи, докази, і що всю документацію вони вже вивезли із прикордонних регіонів, із Києва, так сказати, далі на захід. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони, людина ж Буданова, той доповідав, що буде повномасштабне вторгнення. І ще ж одне, це, мабуть, і вбили Кірєєва. Буданов заявив після вбивства працівниками Служби безпеки Кірєєва, коли головою був Іван Баканов, друг Зеленського, що за півдоби Кірєєв передав Буданову інформацію, а той тут же передав її президенту Зеленському, що завтра, 24 лютого рано вранці, буде повномасштабне вторгнення російських військ. А 2 чи 5, 3 чи 5 березня працівники Служби безпеки України затримали Кірєєва, який їхав у вокзал, щоб їхати на переговори в Мінськ, щоб доставити його до Баканова. По дорозі вбили і тіло викинули на вулицю.
Буданов заявив офіційно, що це був кадровий офіцер, співробітник ГУРа, який працював під прикриттям банкіра і надавав таку серйозну інформацію, в тому числі про повномасштабне вторгнення. Володимир Зеленський посмертно нагородив Кірєєва орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, от, за захист територіальної цілісності, от, України. ДБР провело розслідування, встановило всіх причетних до захоплення і вбивства Кірєєва, але до цього часу ви не маєте інформації, як вони покарані, чи засуджені, чи вони знаходяться, навіть прізвище назвали. Ну і хотів чи не хотів, але Зеленському прийшлося звільняти з займаної посади Баканова за провал в роботі, за вбивство Кірєєва, от, і за те, що безпосередньо в його оточенні працювала агентура ФСБ. От вам, Олександре, кадрова політика. От коли приходять до влади ті, які в цих питаннях, ну вибачте, ну ні в зуб ногою. Я, в принципі, от не можу собі уявити. Ну як можна йти балотуватися кандидатом в президенти? Чи балотуватися на посаду прем'єра, чи тебе рекомендують на призначення міністра, коли ти в цих питаннях абсолютний нуль, коли ти абсолютно не розбираєшся, коли ти просто не знаєш, що робити, не маєш ні найменшого досвіду, якусь драбину пересування по відповідній професії, там начальник управління, чи замначальника відділу, чи потім начальник департаменту, так далі, а зразу, тому що ти з 95-го кварталу, ти відданий, ти, як то кажуть, облизуєш, обцілуєш з усіх сторін, робиш теплу ванну, тебе призначають на такі посади. Ну, на закінчення відносно посла в Сполучених Штатах Америки, Олександре, що я скажу? Хочеться вірити, що, можливо, щось зробить, але дуже-дуже сумніваюся, ви знаєте, в силу чого, враховуючи те, яким являється хто? Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І от така от ситуація виникла. Ну, дай Боже.
Дивіться, три взаємопов'язаних питання. Я вважаю, що вони взаємопов'язані, тому що природа у них одна. У мене таке враження, що влада чогось боїться. Кабмін приймає рішення випускати за кордон молодих людей віком 18-22. Чому саме зараз? Чому така вікова категорія? З якою метою приймалось таке рішення? А якщо ці люди не повернуться і виїде багато? Далі. В Верховній Раді тут же розглядають законопроект, яким пропонується карати військових за непокору старшому командиру тюремним ув'язненням від 5 до 10 років. Яка небезпека в цьому?
І ще одне. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко підписує доручення, згідно з яким організатори масових урочистих заходів будуть зобов'язані попередньо погоджувати їх проведення з Генштабом Збройних сил України. Юлія Свириденко вказує на те, що на місцях у різних містах України будуть погоджувати з командуванням. Київ буде погоджувати з Генеральним штабом. До чого це зараз, от мені цікаво? До чого готується влада? Ось ці три питання, я вважаю їх взаємопов'язаними.
Олександр. Та звичайно. Давайте знову ж разом, крок за кроком, пройдемося по них, скажімо так, політично не нагнітаючи і об'єктивно розібратися. І так, уряд приймає постанову, яким дозволяє виїзд молодим людям
Угу.
до 22 років за кордон. Тут особливо нічого такого не відбулося. І якщо ви подивитесь, що було перед цим, виїжджати за кордон дозволялося молодим людям, які там навчаються за кордоном, або, можливо, там проживають батьки. Загальне військове зобов'язання в Україні у нас з 18 років. З 18 років призивають на строкову військову службу. Для мобілізації цей потолок починається з 25 років. От. Були різноманітні версії дискусії, обговорення цього питання, пов'язаного з виїздом з 22 до 24 років. Я читав достатньо обґрунтований аналіз, що це, можливо, налякало владу картонні протестувальні мітинги. Те, що пов'язано було, пам'ятаєте, із спробою обмежити незалежність, автономію САП і НАБУ. Коли молоді люди, а у них складали процентів за 95-98, от від десь від 16, навіть 15 років до 22 до 24 років вийшли з картонками, протестуючи проти скасування самостійності незалежності САП і НАБУ. Це ми прекрасно знаємо, з вами на цю тему говорили і обговорили всі деталі. Там єдине, що те саме, ну от, треба теж чесно визнати, молоді люди вийшли не за САП і не за НАБУ. Бо в питаннях САПу, процесуальних повноваженнях, вибачте, абсолютно більшість з них просто не знають і не розбираються. Молоді люди вийшли ось за що? Тому що почали лунати, що Європейський Союз може накласти санкції проти України за скасування самостійності САП і НАБУ, і одна з них, те, що лунала, може бути скасований безвіз.
І оце найбільше те, що турбувало молодь, яка вийшла на вулиці із картонними плакатами, поверніть САП уповноваження і так далі, і тому подібне. І можна говорити, що це в певній мірі налякало владу. Але ж, розумієте, прецедент створений. А тепер собі уявіть таку ситуацію. Моделював. Вона мною описана, до речі. От. Влада щось вчиняє таке, що, як кажуть, не налазить ні на одні ворота. І в країні виникає масове незадоволення і протестний бунт. В країні діє воєнний стан. Не можна робити, як записано по закону про воєнного стану, масові маніфестації, демонстрації і так далі. Але що роблять люди? В районному центрі, десь на площаді, виходить 10 тисяч із картонними плакатами. В обласному центрі виходить 75 до 100 тисяч. А в Києві на різних майданчиках, біля Франко, на Майдані Незалежності, Андріївський спуск, Михайлівський собор, Софіївська площадь, ну, парк, Шевченківський парк, ну, по всіх майданчиках виходить 700 десь тисяч киян. Ви уявляєте, яка це вже по всій Україні мільйони протестного руху з картонками, і там тільки один заклик. Так як вони вже були на Майдані. Зелю геть. Зеленський у відставку, Зеленського під суд. І таких людей вийшло по всій Україні декілька мільйонів, як розкласти. Ну, два десятка обласних центрів, в кожному обласному центру по декілька десятків районних центрів, порахуйте цифри, які назвав, а в Києві вийшло близько мільйона загалом, або десь 1700. І в кожного в руках гаджети. І один одному посилаються, виходьте, підтримуйте і так далі. І весь інформаційний соціальний простір заповнений просто оцими плакатами, лозунгами «Зелю геть», «Зелю у відставку», «Зелю на нари» і так далі. Це ж було вже на мітингах, демонстраціях раніше, коли не було воєнного стану і все. І вимога. А куди діватися? Нема ні барикад, нема гарячих палаючих шин, немає палиць, немає щитів. Але весь народ практично вийшов на вулиці України з єдиною вимогою – відставку Зеленського. Молодь така в цих речах продвинута, такі лозунги може писати, що сам просто диву дивуєшся. Я згадую, як під час Революції Гідності про Вітю цього самого Януковича «Біги, Вітя, біги». Пам'ятаєте? <laughs> Був так на плакатах написано. І ось у цього влада дуже боїться. І, можливо, це був один, скажімо, як спустити пар чи спустити воду, щоб разом з водою кудись у велике море із ставка витік мальок. Ви розумієте, можливо, залишиться там. Можливо, такий варіант. От. Так подивимося, як побачимо. Тепер відносно отих заходів, де повинна бути згода військового керівництва. Це пов'язано вже раз не з тим. Пам'ятаєте, скільки вже було випадків. Відбувається колективне нагородження, так? Військових десь на плацу або в училищі. Получається десь збирання якогось будинку культури, військових, ну, військової адміністрації, цивільної і так далі, вручення нагород, відзнак і так далі. Якщо це з цим пов'язано, то це, ви розумієте, це так треба робити. Я взагалі не думаю, що під час війни, коли можуть так безцеремонно, безперешкодно літати балістичні ракети, саморізовані шахеди і так далі, проводити от такі публічні заходи з присутністю великої кількості військовослужбовців, представниками влади, де вручати якісь нагороди, мабуть, цього робити не можна, бо ми маємо що дуже з вами гіркий, гіркий досвід у цьому питанні. От, я не думаю, що це те, що ви сказали, от такий дозвіл військового командування пов'язано з якимись мирними мітингами, демонстраціями, це абсолютно ні, бо це вони не мають ніякого відношення. А ось оце, якщо це застосовувало, щоб не допустити людських жертв, в першу чергу військових, це, мабуть, цей крок треба було робити раніше. Ну і ще те, що ви питали, якщо типа підсумувати, от, мабуть, кожний наступний президент, бо всі попередні переконалися, що владою в Україні дійсно являється народ. Що український народ – це свободолюбивий народ, це вільний народ, це вільні люди. І якщо вони їм щось не подобається, і вони бачать, що ущемляються їхні права і свободи, що принижується їхня гідність людська, а тим більше не доведи Господи, як 1 грудня 2013 року побили дітей студентів, як наступного дня мільйон людей вийшов у Києві, батьків на підтримку і молоді, всі студенти вийшли, щоб протестувати проти влади, то тут просто є порада керівництву держави, Володимиру Зеленському, керівникам правоохоронних органів, просто пам'ятати, що нема тієї влади і не народиться та влада в Україні, і не народиться така влада за кордоном, яка могла зломити вільний, свободний дух українців. За що, за що, за волю, за свободу вони кого завгодно знищать і захистять те, що належить їм по природі, бути вільними, незалежними і жити в демократичній вільній Україні. Так що не жартуйте з українським народом.
Так, друзі мої, жартувати з українським народом не можна. Я хочу зараз показати вам світлину одну, яку я тільки що знайшов. На просторах Фейсбуку вже показують її. Подивіться, будь ласка, друзі. Це зараз я хочу, щоб ви подивилися. Ось буквально маємо нагоду показати. Дивіться, це Андрій Парубій. Ви його можете побачити, коли ось він якраз утворив місток, по якому проходять його побратими.
Угу.
Це до слова, що це за людина. Тому я дуже хотів би, щоб ми орієнтувалися на таких провідників, на таких людей, які уособлюють в собі все українське, українство, оцей український дух, який ми відчули, до речі, в 22-му році, коли ми об'єдналися навколо нашої спільної загрози, але чомусь влада вирішила цим скористатися, накласти на це все лапу, звільнили Валерія Залужного, з яким, до речі, нещодавно вийшло інтерв'ю. Я хочу трохи з вами його обговорити, це інтерв'ю.
Угу.
Мова ось про що. Видання Guardian написало великий матеріал про Валерія Залужного. Вказується, що до нього приїздив Андрій Єрмак домовлятися про співпрацю, Залужний йому відмовив. Також до Залужного намагався зателефонувати віце-президент США Венс після овальної сварки. Залужний не взяв слухавку. Як ви вважаєте, чому Залужний так зробив?
Я вважаю, що Валерій Залужний, як дипломат, а до цього він був головнокомандувачем Збройних сил, як військова людина, хоча й звільнений з Збройних сил України, поступив мудро як державний діяч. Хто такий Венс? Порівняно з Залужним. І хоч він там займає що? Посаду віце-президента. Та вибачте, з такими Венсами я б на одному полі навіть би не сів. От, тому правильно зробив, що не взяв слухавки, не почав розмовляти по великому рахунку, послав Венса, говорячи жорсткою мовою, вслід за російським кораблем. Ідемо далі. Хто такий взагалі Єрмак? Завідуючий канцелярськими кнопками, скрепками, олівцями, ручками і так далі.
Він навіть не є державним службовцем. Ви розумієте, от люди, просто вдумайтеся. Мене менше всього цікавить, як не прикривається Зеленський, таскає за собою, затикає різні дірки, говорить, що я зараз з Єрмаком разом прийшов і разом піду. Да, разом підете в одну, може, в ту камеру і в одну в'язницю. Не про це. З юридичної точки зору, з офіційної точки зору, він клерк, який навіть не є державним службовцем згідно чинного законодавства.